Серія наших тренінгів завершилася, але ми з вами прощатися не хочемо і не будемо. Тому якби подальше наше спілкування, як я, як я казав, продовжиться у різних формах. Я сподіваюся, що ви так само цього бажаєте. І, тобто не прощаємося, а кажемо один одному до побачення. Спілкуємося активно в соціальних мережах, телефонами, не пропадаємо. І, і я казав, що ми ще проведемо кілька майстер-класів, які ми не змогли, не встигли чи не змогли провести в рамках школи. Ну і само по собі будемо з вами радитись, консультуватися, залучати до
Плідної праці.
роботи над нашими засобами масової інформації рідної Менщини і не тільки. А зараз дозвольте вручити вам сертифікати, які, власне, засвідчують те, що ви таки в нас вчилися, таки чомусь навчилися. От, і, і, можливо, це вам знадобиться і зараз, і в майбутньому. Зачитувати я кожен не буду, тому просто для зразка зачитаю сертифікат. Цим засвідчується, що Дудко Олександра успішно закінчила дев'ять модулів, тридцять шість годин навчання курсу тренінгів «Школа нової журналістики». Ну і підписи. Фільмується чи...
Відео.
Так, Коченко Ольга, Шаповаленко Каріна, Кравченко Катерина. Тільки рада. Що, е, е, Мартиненко Лариса, Михайленко Дмитро, Білявський Михайло, Котенко Світлана, Стальниченко Юрій, Степанюк Тетяна і Холява Юлія. Так що е, вітаю вас із, із цим. Для е, нас так само це було, було, скажімо таки, перший експеримент і так само був досить важливий етап. Я хочу подякувати вам всім за, за те, що ви були з нами, за те, що ми так гарно працювали. Ну і до, до наступних зустрічей.